Всім привіт! Гарного доброго дня! Ну, ось така цікава ідея у мене з'явилася. І я її відразу вирішила розпочати робити, щоб ви побачили і, можливо, в когось будуть ще, зрозуміло, інші ідеї, але якась маленька ідея, вона завжди надихає на інші. Так, дивіться, ось такий, ось така схемка, так? Ось такий килимочок. Ну, можна скатертину таку робити. Ну, тут варіації, хто як захоче. Я вирішила зробити килимок з цієї схеми. Але я вирішила зробити його з пакетів. І ось дивіться, що у мене вже шматочок є, получається. Це техніка ес два ес. У мене багато ниточок тут, але так зручніше просто. Єдине, що просто вони, бачите, невеличкого, невеличкої довжини, тому що мені інколи буває трішки потрібно перетягувати або вліво, або вправо, ну, відходячи від схеми, ну, тобто спираючись на схему, правильно буде сказати. Тому, тому, тому їх так багато. Але вони потрішки, я не заплутуюсь, тому що йду по схемі і собі, ну, шматочок до шматочка він собі приліплюється, далі нарізується. Синя смужечка, вони в мене більш тонесенькі пакети, то синя смужечка чотири сантиметри у мене ширина. А чорненькі вони більш цупкіші, то це два сантиметри у мене. Так, ну ось тут у мене є лицьова сторона і зворотня. Так, це техніка ес два ес. Колись я бачила в інтернеті цією технікою навіть виплітають різ-, з ниток різні картини. Ну і я вирішила, у мене, правда, тільки два кольори, але я вирішила все-таки зробити, спробувати, чи вийде цією технікою. Вона дуже простенька, в інтернеті її дуже багато, як плести ес два ес, там можна знайти. І я вирішила спробувати килимок. Так, він у мене пішов від куточку, і так, бачите, в мене буде виплітатися ось, ось так буде навскоси йти виплітатися. Так, є лицьова, ось це лицьова зворотня сторона. Так. Тепер ось тут, бачите, зворотня. І ось тут уже в зворотній стороні трішки, бачите, вже трішки порушується, якби, сам візеруночок. Ну, так виходить, не знаю, так вийшло, я навіть не думала. Ну, тут більше, більш так виходить. Ну, тому лицьова сторона ось дуже гарненька, ось вона. Ні, ну там все також гаразд, але просто тут більш, дивіться, чітко, дуже гарненько іде малюночок. Так, і ось я розпочала з цього куточку. І ось, ну, якщо так уже дві оці, два цих квадратики я виплела, і далі я вже буду переходити на ось цей квадратик, ну і отак, і отак далі я буду виплітати. Далі буде цікавіше, мені самій дуже цікаво. Трішки я була е, плела, потім я трішки тут е, переплела, просто отут як ниточку я, ну, пере, переходить ниточка до іншого, то, е, е, то буває, буває, що мені трішечки підтягнути треба, щоб воно було акуратніше, красивіше було. Тому я трішечки переплела і там подивилася деякі. Чомусь у мене цей, цей перший квадратик якийсь такий получився не сильно квадратиком. Тому я переплела, зробила його красиво, акуратно зробила. Ну, ось це лицьова сторона. Тепер тут гарненько дуже. Ось вона така гарна виходить. Далі буде цікавіше. Ну і самі цікаво. Ну, потрішки я його не буду так гнатися, тому що в мене є там, що я хочу розпочати, доплітати те, що в мене було ще, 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 тільки як утворився канал, тому що в мене там є деякі роботи, які ну, просто брати і доплітати їх. <laughs> Так що, ну, цікавеньке буде. Ще в мене є, є в мене ще одна ідейка, але я до неї не можу знайти поки схему. Вона народилася також, як, як я розпочала плести цей килимок. Мені потрібна доріжка, але вона повинна бути така, в довжину вона йти, ширина там невелика її буде. Ну, ще я не вимірювала, але просто я хотіла її зробити бабусиними квадратами. Ну, ось коли я побачила, ось, що виходить ось ця така краса з пакетів, то я хочу її зробити також візерунком. Ну, мені тепер треба підібрати якийсь візерунок такий, щоб ішов в довжину. Ну, я вчора трошки, трішки сиділа, дивилася, поки такого не знайшла. Ну, і, по-перше, треба також, якщо візерунок, то спробувати, чи він буде підходити з пакетами, як воно буде.
Ну, далі, надалі цікавіше. Так, тепер у мене є синя, зелена <clears throat> краса буде, так? І я вирішила зробити ось ще вишневого такого кольору. Так, і до цієї, до цієї краси я вам зараз покажу схемку. Вона простесенька, нічого тут такого немає. Так, ось схемка. Зараз я потрішечки буду віддалятися. Ось її повністю схемка. Так, але тепер дивіться, я подвину, тому що я збільшила. Ось вона буде ось такої, ось така вона буде. Бачите, тут є виплетена. У мене просто буде йти серветочкою. У мене просто буде йти серветочкою, так, просто буде йти серветкою. Ну і тут уже, бачите, вже, вже ось в мене ці листочки вже будуть у мене. Ну, ось декілька рядочків я їх тут доплету. Ну, надалі покажу вам три краси. Трішки цю підплету, там зелену-синю. Ну, і ось буде зелена-синя і вишневого кольору ось такі будуть кольорові серветочки. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Під відео залишу посилання по психології. Є цікава інформація. <laughs> Ну, психологія – це така річ, кому подобається, то дуже багато цікавого там можна знайти. Всім пока-пока. До завтра. Люблю вас.